Люблю, коли влоги розпочинаються в аеропорту. Дивіться, це мій рюкзак на чотири дні. Вважаю, це, ну, перемога, тому що він, ну, невеличкий взагалі. І не тяжкий, в принципі.
Your seatbelt fastened while seated.
Thank you. Goodbye.
Oh, no, no.
Невеличкий ланч. Так, ми поселились. Це у нас living room. Дуже міні. Туалет, душ. Перша кімната, там балкон. Друга кімната.
Hmm? Which room are we taking girls?
How many bedrooms we have? Two or three?
Two, three, yeah.
Three? Where is the third one?
Uh, all the way right, right, right.
There?
It's quite big, huh?
Mm-hmm.
Was a bit cramped, but it's fine.
Okay. And here is one more.
Work here. Yeah.
І ще один туалет. Кайф.
How long did it take when, uh, before I get it back this one?
After the checkout, maximum seven days, but it's around three days.
Okay.
Так, ми зараз підемо на риночок.
Yeah, honestly, it's cool. I'm uh, I'm glad we have a and we have our own little private terrace, huh? So.
Угу. Пішли піти за фруктами, якимись продуктами на ринок. Він взагалі просто під нашим домом. Так, план наступний. Ми купили трохи хлібу, трохи м'яса, трохи сиру. І будемо їсти вдома. І фруктів також. Будемо їсти бутерброди.
Give me a run for my money. There is nobody, no one that'll run me.
So can you run for my money? Sipping bubbly, feeling lovely, living lovely. She's lovely. I wanna be with you.
Просто подивіться, які хвилі. Ми не змогли нормально купатись, я не змогла нормально купатись. Руфіна з Франческо, в принципі, залізла. Навіть два рази пішли. Але, ну, це просто піздець. Просто подивіться на неї. Опа.
I don't got you, I got nothing. I got something, something. Hold up. We gon' function, no assumption. Feeling like Tyson with it. I got out Tyson.
Ми вже прийшли з пляжу, були дуже великі хвилі, і я покупалася всього один раз, і тому що я якось хотілося заспокоїтись, але вони навпаки драйвили. Тому, та, ми вже вдома. Зараз підемо на вечерю. Хочемо поїсти паельї, як це банально би не звучало, перший день сьогодні в Барселоні, тому нам можна. А, та, але до чого я хотіла записати прямо з мікрофоном, це те, що ми приїхали в Барселону не купатись на морі, ми приїхали сюди, тому що тут буде концерт Кендріка Ламара, і він вже буде завтра. Мені Руфіна ще подарувала квиток на нього на мій день народження, це було двадцятого березня, зараз вже е, кінець липня. І та, завтра концерт, у нас зараз троє людей, але буде шестеро, через декілька годин приїдуть ще троє. І ось таким генгом <laughs> ми підемо на концерт. Я думаю, буде дуже класно. Ну і вайбово. Ми тільки що зайшли в магазин <laughs> і взяли маски на ранок. Good night!
Добрий ранок. Зараз вже другий день. Ми тільки проснулися, зараз десята година. А, якось будемо їсти. А сьогодні концерт, тому у нас половина дня тільки буде вільна на щось, що ми хочемо. А далі вже будемо збиратись на концерт, їхати. І все це.
Ням.
Mira, mira.
Ми знайшли круту дуже кав'ярню з кавою. Ми ще сюди приведемо.
Performance review in five minutes, but I'll take it from. I'll try to see if I can get some stuff outside, basically.
I think it will be so hot there.
I should not be like really in the sun yet.
Ah, yeah.
So okay, I'll take like from that side there. I have the one and only twenty-four karat gold Labubu.
La. Е, Говори щось для підписників.
Я приїхала в Барселону, якщо ви не зрозуміли. Сьогодні концерт.
Ми наготові, ми чекаємо Кендріка. Є!
Загорелого малыша нашого.
Ми купили Франческо Лабубу, тому що це наш локальний мем.
I have the one and only twenty-four karat gold Labubu.
двадцять чотири карати золото Лабубу. Ну, просто якусь неоригінальну за п'ятнадцять євро, просто щоб поорати.
Niggas ain't getting no money, tell them quit that cap. Mm. Niggas ain't getting no money, tell them quit that capping. Yeah, you need be relaxing, you need to do your taxes.
Так, ми знайшли якусь джелатницю. Виглядає все дуже cute. Я взяла strawberry. Oh, thank you so much. Так, в мене strawberry, в Каті watermelon і м'ята, і в Альбіни. В тебе coconut? Coconut.
Knew I was coming, just a little young and I knew I'd give me some money. No, I turned nothing to something. I look at your cousin.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну сьогодні, якщо не помиляюсь, вже менше волны. То я сподіваюсь, нормально покупаємось. Mid-July, you and I forever young. Співачком. Той самий момент.
Two hours later.
Exactly. Так, у мене якийсь салат з буратою, і тут ще sweet potato, е, батат. Ми поїли. Я ікаю. Було дуже смачно. Ми вже йдемо на концерт. I'm so excited. Він починається о восьмій, зараз сьома. В принципі, все встигаємо. Тож побачимось вже там. Тут дуже багато таксі, всі їдуть на концерт. Ну і назад вже. <laughs> Відвезли людей і додому. А ми пішочком.
Thank you.
Yesterday somebody wiped out my mural. The type of shit'll make you niggas move to Europe. But it's regular for me, and that's for sure. The love and hate is definite without a cure.
Check. Check. That bitch no yoga mat. Check. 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 That nigga don't hit me back. Check. Check. Everybody sing. Uh-huh. That's right. Good night. With the score, but you can't bring the truth to me. Fuck with all your expectations. I don't even want your congratulations. What we doing? Nigga, what?
Як це було?
Це було просто ахуєнно.
Катя Фріза.
Я одинадцять з десяти, іменно одинадцять.
Наскільки піздати від одного?
Я не очікувала.
А, а, а матюкатись можна?
О, я вже поматюкалась.
Разйоб. А, було дуже масивне шоу, мені дуже сподобалось. Вони міняли костюми.
Честно, Кендрик вот такой вот.
Вони вот такі вони два. Топ. А, так було у Тайлера The Creator, так було у них. The Goats просто, ну, типу, що ще сказати?
А вона ще через тиждень йде на Дрейка.
Но это немножко грязь.
Ну, How it was?
Amazing.
Amazing.
I don't see happiness in your eyes.
Uh, what can you say about the concert?
Я скажу.
Yeah, it was fucking great.
Wow, it was amazing actually.
Guess what?
<laughs>
Did you
Це було
Did He did not
No, no.
We were taking, we were taking the bets, you know, like when we were seeing like the like yeah.
Yeah, but I can tell you something. Something happened. Something happened.
What?
Like we stood at like some certain location, not in the first row, but somewhere less crowded. And like Kendrick came to me, like I was like first, first row, but like on the side. And Kendrick, and Kendrick like was like two meters apart from me, and he was definitely locked locked eyes with me and his album, but he didn't sign it.
Yeah, and he was looking.
But a win is a win.
Wow.
<laughs> I'll take it as a win.
It's a win, bro. It's it's better than
That's it.
Це було дуже ахуєнно.
Oh, of course, it was amazing.
Це було, ну, це було заєбісь.
Kendrick locked eyes.
І дякую за подарунок ось цій людинці. Розфокус.
Я думаю, ви мої краші, мальчики.
Two bloggers. Всім ку-ку. Це вже наш третій день в Барселоні. Ми зараз вийшли з Афіною о третій годині дня на вулицю гуляти. Хочемо піти в парк, поїсти десь. Е, потім на пляж, потім додому, потім ще раз на пляж. План ось такий. Ми вирішили йти в той самий заклад і сьогодні, тому що було дуже смачно і, в принципі, недорого. У мене фалафель, салат, хліб і лимонад. Тут у нас ми шейримо батат, fried, і у Руфіни якийсь стейк, і також салат з хлібом. Вона каже, що схоже на шашлик. <laughs> Поки що до нас ніхто не летить. Ні одна папуга на мене не сіла, але декілька насрало, блядь. Я пішла звідси під деревом, я не буду більше стояти. Насрали, поїли, молодці.
Eu já cansei de te chamar pra tu sair de casa, mas você só continua com essa enrolação. Já cansei de te chamar pra sair de casa, você só continua com essa enrolação. Eu já limpei e arrumei o que você pediu, enquanto você tinha outra coisa que arrumar. E mesmo assim te esperando você não sai.
А, ми пограли в волейбол, було дуже класно, атмосферно. Вже вечір, зараз йдемо щось поїсти і, можливо, потім повернемось на море купатися ще. Мені хотілося б, не знаю, як інше. Подивимось. Ми сіли у ресторан прямо біля моря. Будемо їсти рибку.
What is, is that fish?
Три девицы под окном. Ми тільки що купались в морі. Я пила лімончелло і сан... сангрію. Bye! Наш останній день в Барселоні. Ми поїдемо на пляж, який за Барселоною, щоб не, не відпочивати на Барселоніті. Це найвідоміший пляж у Барселоні, там дуже багато людей. Коротше, хочемо трошки якийсь local пляжів. Я відчуваю себе не дуже добре. Я пила лімончелло і сан... сангрію. Коли твій друг сказав, що він знає spot. Нам йти до якогось local пляжу десь хвилин ще двадцять п'ять. Ну, сподіваюсь, там буде класно.
Siempre de pensar en el ahora quiero estar. La vida es lo que se da. Es un instante que se va.
Ух, ми вже направляємось назад в Барселону. В принципі, це було дуже класно, тому що пляж, який без туристів майже. Там були голі люди трошки. Але, в принципі, ми open-minded people, тому нас це не дуже смущало. І, до речі, по більшій частині це були чоловіки. От. Зараз направляємось в Барселону. Якось дуже жарко, але витримуємо. Так, з ось цього чоловічка день народження завтра, тому ми забронювали ресторан, ідемо на вечерю, щоб якось трошки посидіти, тому що завтра ми вже їдемо. А.
You know, I'm always busy.
Yeah, yeah.
It's absolutely fantastic song. It is it is one of the most horrendous things I've seen in my entire life. When a second, like,
Oh yeah, strike the pose. And
It looks amazing.
oh, thank you so much.
That's perfect, Francesca.
It's um, the color is just like, it's amazing.
Yeah, and it was random. Your favorite color.
Morning routine. Oh my god. Де мій Шрек?
Дай мне мою, пожалуйста.
Твоя. Де наш осел?
Really hard to get that.
For how long do I need to keep this on?
Uh,
Ten minutes.
twenty-four hours.
Perfect.
Challenge.
Thank you. Uh, is this Shrek? Is it really you? Wait.
Where are you going?
Не дарма я покидаю этот дурдом, ребята.
Where are you going?
Continue.
I'm here. Like, wait, wait, wait.
Optimus.
I'm part of the People's Gang now?
Optimus gang, actually, yes. So I hope you will like it.
No way. Thank you so much.
It's straight from Ukraine, from the guys.
It's super cute. I feel like I'm gonna be like super stylish now.
Yeah, Heaven, this is very prestigious.
Ooh.
Show me, show me, show me. Oh, yeah, it's original one. Okay, well.
I'm O G.
Yeah, it's gonna good.
I'm fucking O G.
You fucking O G. Optimus gang.
It looks super good, thanks a lot. It looks super good quality.
You're welcome. Yeah. It has a touch, right?
But here it's like, oh, it has a touch for sure.
<laughs> It, here it's Optimus. It's not Optimus.
Yeah, yeah. It's not, it's not a real one at the moment.
<laughs>
<laughs> Oh, thank you so much, it's super cute.
Oh, happy birthday me.
It's for me?
Yes. Happy birthday.
Thank you so much. <laughs>
<laughs> With the mask inside.
Oh, no way. Oh, this is amazing.
Oh, yes. Oh, yes.
Oh yeah.
Oh, this is really, really fucking amazing.
Oh. Ну, куди ми могли ще прийти, якщо не в Honest Green на останній сніданок?
Get something. It's gonna get cold.
Ми вже в аеропорту. Ця поїздка пройшла дуже класно, окрім того, що ми всі, майже всі захворіли. Спочатку в мене боліло горло, потім злягла Руфіна, їй було дуже погано, і зараз також. Тому що з нами був друг, який вже хворів, знайомий точніше. Коротше, і половина нашої компанії тепер хворіють. Але нічого страшного, ми вже їдемо додому, до Бельгії. Все було класно, концерт був розйоб. Е, купались на морі кожен день, це то якраз чого не вистачає в Бельгії, тому я, я довольна.